Вітаю вас, шановні глядачі, на нашому каналі InvestHub. З вами я, Олесь, і ми з вами продовжуємо тему, як нам найвигідніше користуватись чи купувати автомобіль для себе, для власних потреб, як пасив. Оскільки ми InvestHub, ми розглянемо ось ці 5 варіантів. Починаємо ми з лізингу. У самому відео я буду наводити приблизні і заокруглені цифри, але правильні і точні відсотки. В описі, в коментарях ми залишимо вам повний розрахунок, а також посилання на проспект лізингової компанії, який вона мені надала по моєму запиту. Розглянемо автомобіль гарний, преміум класу, який також я для себе розглядаю, бо маю вже машину понад 4 роки, одну й ту саму, вже час змінити. Але, сподіваюсь, перемога швидко і це зробимо в цьому році. Тому розглянемо Volvo XC90, гарний позашляховик. Його вигідніше за все у лізинг беруть автомобілі, яким понад рік, переважно 2 роки у експлуатації після придбання з салону. Класичні умови, переважно всі лізингові компанії їх дотримуються. Відсоткові ставки коливаються в межах від 1 до 4%. Беремо середні. Аванс 30%, термін лізингу 36 місяців, 3 роки. Автомобіль наш коштує на ринку 34,5 тисяч доларів. Разом із витратою на реєстрацію, на лізинг, його вартість складе близько 37 тисяч доларів. Середньомісячний платіж з урахуванням авансу 30% складає близько 1320 доларів. Це включене каско, воно розбите на цей період. Вартість автомобілю разом з першим внеском, разом з відсотками, разом з погашенням тіла і з каско складає за 3 роки 58 тисяч 200 доларів США. Ми не беремо гривні, ми беремо зараз долари. Так інвестору зручніше рахувати. За 3 роки вартість автомобілю складе гіпотетично в межах 28 тисяч доларів. Витрата, дисконтування його вартості від тої, що ми заплатимо, до тої, що він буде коштувати після того, як ми його набудемо у повну власність, дисконтування складає 51,9%. Тобто рік користування автомобілем нам обходиться в 10 тисяч доларів, а місяць користування обходиться відповідно 8 840 Доларів США. Переваги, недоліки лізингу. Перше, авто знаходиться у вартості лізингової компанії. Лізингові компанії, їх багато. Вони мають трошки слабше, трошки пом'якшене регулювання в порівнянні з банками. Якщо є якісь питання у діяльності компанії, вона банкрутує тощо, можуть бути проблеми і у вас, і з вашим об'єктом лізингу. Питання друге, що при тому, що ви хочете погасити достроково цей лізинг або продати даний автомобіль, то, виставивши його на продаж, отримавши згоду покупця, вам необхідно повністю закрити лізинг, перевести право власності на себе і потім продати. Це трошки ускладнена схема порівняно з кредитом. Про експлуатаційні та інші вартості, які будуть тотожні між іншими видами користування, наприклад, кредитом. В розрахунку 10 тисяч доларів на рік є вартість виключно користування як дисконтування ваших коштів, які ви вклали на придбання даного активу. Реальні експлуатаційні вартості – це вартість кілометра пробігу. Найменша – це 3 гривні кілометр, це економ, економ, супер економ клас. Середня вартість автомобілю економ плюс, мабуть, класу – це в межах 5 гривень. Наше Volvo орієнтовно в межах 8 гривень 1 кілометр пробігу. Автомобілі з розходом близько 15 літрів палива бензину можуть коштувати близько 15 гривень на кілометр. Розраховуючи цю вартість на річний пробіг в середньому 25 тисяч кілометрів, ми отримуємо, що на безпосередньо експлуатаційну вартість паливо, ТО, мийки, парковки тощо ми отримуємо кост у межах також від 5 до 10 тисяч доларів, якщо це буде ось наше Volvo. Це також треба враховувати. І те, що ми користуємось лізингом, нам однозначно має давати відсоток на вивільнені кошти. Тобто, якщо ми сплачуємо 30% і 70%, на які ми сплачуємо оцю ефективну ставку, ефективна ставка ми її маємо рахувати з усіма витратами. Вартість доходу від інвестицій має її перевищувати. В наступному відео ми розглянемо кредит. Підпишись на нас, постав колокольчик, нагадай про наступне відео собі і пиши у коментарях питання, які ми розглянемо у наступних наших роликах.